А якщо отак зробити, буде звук? Так, зараз би мав бути. Все окей, все окей, все чути. Бачив, писали за вчорашню сесію, хоч щоб не було мінусів, бо вчорашня сесія це, звісно, печально. Я з вами погоджуюсь. <coughs> Тому на цій сесії, поки в нас така серія, хочу поторгувати максимально обережно. Подивимося, якщо буде мінус 1, то далі я лізти не буду. Буду аналізувати помилку цю. <clears throat> І зараз подивимося загалом, чи будемо торгувати OTC-шкою, чи реальною парою. Так, давайте в першу чергу економічний, що у нас взагалі сьогодні. Так, давайте це до Чорної п'ятниці не треба. Зараз давайте виставимо фільтр, поставимо тільки на 3 бичка. Так, зараз воно все прогрузить. Там було точно декілька новин, давайте зараз загалом подивимося. Давайте виберемо пари в першу чергу, в яких є хороший відсоток виплати. Так, OTC сьогодні непогано виглядає, трохи відбив вчорашні мінуси. Залежить, дивіться, якщо ви торгуєте там умовно на хвилину-дві, та, якщо ви торгуєте, ну, на сесії на хвилину-дві ніхто торгувати не буде, ви маєте це розуміти. Так, секундочку. Так, мінус 5 нам не підходить, давайте ми з вами виставляємо так. Давайте подивимось загалом. По долару була новина, треба зараз бути так само обережним з цим. Давайте ми собі зробимо ось так, можливо, зараз просто сайт підлагав.
Так, заходимо, дивимося. Так, по долару було дуже багато новин. Тобто тут ми бачимо очікування попередні були краще. Тут попереднє значення було менше. <coughs> Але тут ми бачимо хороше значення. Тобто долар, євро-долар мав би бути шортовий саме зараз. А ну давайте подивимось. Так, ось була новина, і те, що я вам говорив, євро-долар шортовий. Але зараз новину буде відпрацьовувати. І загалом давайте. Так, М1 нам не потрібно. Так, бачимо, по євро, ні по євро, ні по долару немає взагалі нічого. Ось так, як ви бачите, CAD JPY, канадський долар до японської єни. <clears throat> Але теж, як воно сильно на це все реагує. До речі, тут, в принципі, ми бачимо гарну консолідацію, і можна було би чекати трошки відпрацювання цих імпульсів і далі йти відпрацьовувати цей імбаланс, в принципі, якщо, ну, тому можна було тут шукати шортовий рух, або якби закрило імбаланс повністю, тоді можна було би пробувати шукати на покупку. Так, ну, тут хіба чекати, давайте подивимось ще. <coughs> Так, тут пішло відпрацювання. Відтестувало воно зону, тестує зараз як підтримку. 5-6 хвилин. Ну, давайте поки ми реальні валютні пари подивимось. Так, ой, GBP щось взагалі цікава ситуація. Не було волатильності, вийшли новини, відпрацювало. Давайте подивимось. GBP CAD. Так, по GBP CAD. Давайте ми собі тут зону протягнемо далі. Щоб ми собі загалом розуміли, де в нас були старіші зони, але бачимо, що наразі вони не дуже актуальні, тому, відповідно, давайте знову ж таки, раз зона. Вони тут дуже вузький коридор ми маємо, як ви бачите. Два зони. Тут, відповідно, у нас локальний максимум. Я думаю, що зараз, в принципі, мало би воно відпрацьовувати дані свічки, але якраз після цього такого лонгового руху. Або формується, знову ж таки, в нас прапор. Але навіть якщо формується прапор, дивіться. Давайте ми собі все намалюємо. Чик. Маємо. Так, тоді, в принципі, ми можемо ще дочекатися до... Так, це приблизно у нас середина цієї свічки. Я би пробував заходити на шорт, структури в нас немає. В принципі, ніби виглядає, як зібрало ліквідність після відпрацювання новини. Повибивали стопи і зараз могли би рухатися в шортовому напрямку. Давайте GBP CAD виберемо.
Так, щоб ми зараз не встигли і не пролило. GBP CAD. Давайте подивимося, чи так, можемо заходити. GBP CAD, 8 хвилин беру на продаж. <coughs> Пояснюю логіку входу. Навіть якщо в нас тут формується прапор, давайте декілька варіантів розглянемо. Тут у нас є зараз локальний максимум. З мене на сьогодні. Ну, тоді ви можете просто бути на трансляції, задавати якісь питання і так далі. Ми побачили, що загалом, що пішов гарний рух вище. Тут ми бачили, у нас була консолідація. Пішов гарний рух. Питання, ти свого бота, який дає сигнал на покупку чи на продаж, це лише в мене так. Чи це бот так влаштований, бо він мені кожного разу сигнал лише вгору, вниз і ще не один раз не давав сигнал. Дивіться, все залежить від експірації, від того, які ви використовуєте індикатори і так далі. Пробуйте тестувати на різних, і тоді ви вже, в принципі, побачите загалом його в дії. Якщо на меншу експірацію, так, він зазвичай дає вгору, так як йому говорять індикатори. Так, давайте будемо тут собі слідкувати. Давайте якісь запитання задавайте. Пробуйте поміняти час експірації на довший, наприклад, там так само будуть шортові рухи. Тобто пробуйте, тестуйте. Можете на демо-рахунку тестувати, бо це і так реальна валютна пара, і там немає різниці там взагалі, чи це демо, чи реальний рахунок, чи на TradingView ви дивитесь і так далі. Гарний баланс може пролити донизу. Так, тому ми і взяли саме на шорт. Я якраз очікую на це. Як твоє здоров'я? Та нічого, помаленьку, трохи вчора щось, так вибачаюсь за вислів, зашмаркався, але нічого страшного, то погода така зараз, мокро під ногами, дощі і так далі. А якщо в боті я вказав індикатор MACD, то мені в Pocket Option теж треба ставити MACD чи ні? І для чого там індикатори? Чому вниз? Дивіться, два варіанти. В першу чергу відпрацювання ось цих імпульсів, плюс це похоже мені дуже на збір ліквідності і дуже похоже, що воно далі дійде до цієї зони. І плюс, навіть якщо це прапор, ми зайшли ось тут, всередині цього прапора він може дати гарний рух нижче. Так, якщо буде формуватися прапор і продовження тренду, це буде явно не зараз. Ну, це по правилам, це ринок, воно може розвернути, тому кажу, в мене сьогодні ліміт 1 мінус або 2 плюси, або 1 мінус, 1 плюс. Ні, 1 мінус, 1 плюс не вийде, хіба якщо перший плюс закриємо, отак, в такому випадку. Дивіться, вам на Pocket Option нічого взагалі не треба налаштовувати. Якщо ви вибрали індикатор там, тому дивіться, бот зразу собі автоматично підключає цей індикатор, і він за допомогою цього індикатора аналізує, що йому показує цей індикатор, він так само бере всі дані, вираховує всі підтримки опори, і так само на базі цього він дає вже сигнали.
Так, бачимо, що залишають дуже сильні тіні, тому зараз очікуємо, що, в принципі, мали би давати рух нижче. Давайте М5 включимо, або навіть М1 подивимося, як у нас виглядає. <coughs> М1 маємо тут локальний опір, від якого мало би відбуватися також донизу. Ну, дивіться, воно ж як збирає ліквідність, воно не зразу повертається, мають бути якісь певні рухи і так далі. Тому ті всі маніпуляції і так далі, це все так само треба вміти читати. Так, тому зараз очікуємо, очікуємо. Більше одної угоди, якщо буде мінус, не даю, щоб дійсно не портити статистики, говорю прямо. <clears throat> Прапор хіба не має утворюватись рівно горизонтально? Як визначити, під яким кутом він, ймовірно, буде утворюватись? Дивіться, він не має бути ідеальний, щоб ви собі розуміли. Він може бути, він може дивитися вверх, ось так, він може, давайте покажу, він може ось таким бути, висхідним, він може бути прямим і так далі. Тобто немає різниці. Головне, щоб було <clears throat> чітко по каналам, ви проводите, і ви бачите, ага, формується прапор, тому давайте я зараз цей. Можна працювати в межах цього прапора. Так, подивимося, цікаво, як закриється дана М5. Прапор може бути і дивитися вгору, і дивитися вниз, тобто ми це називаємо невисхідний прапор. Ну, умовно, можуть бути різні прапора. Головне має бути ось після дуже, головне це є дуже сильний імпульс, який виступає флагштоком, і далі прапор або вимпел. Тут так само, в принципі, чи можливий вимпел. Давайте подивимось. Так, так само чисто теоретично тут можливий і вимпел, якщо побачите. Тому зараз ми побачимо вже по ходу. Вимпел — це коли воно від таких потужніших, більших свічок звужується, звужується, звужується і стають менші свічки. Ну так, 13 мінусів, нічого собі. Ну, дивіться, кажу, я ж тому в мене так само мінус, в мене досить сильна зараз просадка за цих 2 дні, по-моєму, якраз теж. Ось, чесно, ну не розумію, що робиться з ринком, прямо вам скажу. От не розумію, тому що тиждень до цього дійсно все йшло по плану, ну, все було взагалі прекрасно. Цих 2 дні бачимо ось така цікава ситуація, і о 18 годині, я думаю, що якщо тут буде мінус, я буду торгувати OTC-шкою, тому що дійсно ніколи не розумію, як працює бот, що ж, до речі, був в курсі. Дивіться, якщо ви з ком'юніті, постійно проводить аналітик Дмитро, ментор Дмитро. І ментор Дмитро, він вам розкаже максимально це правильно, максимально просто для того, щоб ви могли орієнтуватись в цьому. А як називається сайт, на якому ти робиш аналіз? Це сайт, це платформа TradingView, тут дуже-дуже багато інструментів. От відкривайте вкладку, і тут в кожній вкладці ось така велика кількість.
Бачите, була волатильність сильна, ми зайшли, волатильність трохи в нас пропала. Ну, видно по тіням і загалом, як закривалося яке тіло свічки, що волатильність дійсно велика. Ти казав, що за 200 тисяч. Так, повірте, я пам'ятаю, що я казав, і ви все побачите. <coughs> Вимпел може пробити і пряму, і похилу. Якщо він пробиває пряму вниз, означає, що далі чекаємо корекцію, беремо вниз на продаж. Якщо пробиває вверх, тоді можна шукати вже лонговий напрямок. Що означає OTC в парах? В чому різниця між звичайними парами? Пари OTC – це є пари, які нам, в принципі, дає брокер. Він не просто малює, як хоче ті свічки. Ні, це все будується по певним алгоритмам. Це, тобто, беруться старі графіки біржових пар, і по ним є алгоритми, по яким так само малюються ці графіки на OTC, там більше набагато волатильність, ось, але там так само деколи OTC. Так. А біржові пари, на них впливають і новини загалом, і графік збігається з TradingView, і тут на OTC ми тільки тут можемо дивитися на графік. Що означає доганяти ринок? Та я бачу, що йде до гори. Зараз очікую ще. <coughs> Друзі, більше одної угоди, якщо буде мінус, давати не буду, кажу прямо. Який сьогодні день, середа в нас. Все, друзі, хто є тут з ProTrade Community Plus, будемо торгувати OTC-шкою. На жаль, тут будемо мати мінус, але нічого страшного, це все так само, знову ж таки, відпрацюється. Маємо за день-два невеличку просадку. Знову ж таки, тут нічого страшного немає, головне зараз не впасти в тільт, нормально поборотися з емоціями, можливо, відкласти десь телефон, відкласти платформу і так далі, розслабитися, відпочити і головне себе не заганяти, і головне не відіграватися. Я вас дуже прошу, це не є там казино, якісь там кнопочки просто і так далі. Тут так само дійсно потрібно працювати з емоціями. Ось, в принципі, що я зараз буду робити, напевно, кажу, покурю якийсь калян собі смачний, може поїм перед прямою трансляцією, яка буде в мене о 18 годині, та й буду вже готуватися до сесії в ProTrade Community Plus. Все, всім бажаю, друзі, гарного дня, будемо все відпрацьовувати.